Як ви вже згадали, ми перебуваємо у гібридній війні з Росією вже багато років. Ми спостерігаємо за атаками на рівні дезінформації, кібербезпеки, також атаки на нашу критичну інфраструктуру. Тут згадувалися інші країни Європи. Нагадаю, що крім Польщі, також Німеччина на жаль, також була об'єктом таких атак. Вони мали справу з низкою підпалів або дезінформаційних акцій, і те на що особливо звертав увагу міністр Косіняк Камеш і прем'єр-міністр Польщі. Це те, що для такого типу актів Польща не погоджується на такі акти. Польща, по перше, готова, щоб такого типу акти переслідувати і послідовно карати винуватців цих актів. Також звертаємо увагу на те, щоб ані громадяни Польщі, ані інші громадяни не спокушалися на гроші, бо як правило, ця мотивація фінансова. Сва кілька тисяч, кільканадцять тисяч, тисяч, тисяч євро. Ніхто за винуватцями такого типу диверсії не, не буде ставати їх захищати, і, цю, і той, який віде замовляє віде такого типу діяння спрямовані проти, проти Польщі, проти Україні, України, проти Євросоюзу, Знайде напевно отримає як найбільше можливе покарання у нашій правовій системі, тому застерігаю від такого типу легкими, але небезпечними для себе самих і для всієї держави дій.